Всім привіт, друзі! Так, розпакував ще одну посилочку від підписника. Це нам приїхала ГБЦ Ford Focus один і шість шістнадцять клапана. Бачимо тут проблему, коли поршень доганяє клапан. Бачите? Поцілувалися. Клапана загнуті. Одна шляпа навіть відірвана. От, печалька. Ремонт буде недешевий. По герметичності вроді вона не кипіла в людини, тобто герметичність не робимо, а розбираємо, замовляємо клапана, прирізаємо сідло, перевіримо втулочки. В общем, все як ми любимо. Все, погнали дефект наші втулочки. Покинули чат, клапан танцює. Втулки під заміну. Диски наші сідла виглядають ось так. Бачимо випуск повністю розкльопан. Бачите. Так, ну погнали робити механічну обробку сідла. Отак.
Там не забрала.
Ще надо.
Ну, давай друге.
Давай.
Лаком заодно проверим. Ну, тут сразу забрал.
Угу.
Меньше расклапано.
Ладно. Ляпота. На два клапана. О! Так виглядають наші сідла після обробочки. Ляпота. Охо-хо-хо-хо. Так, ну ось і все. Фордик наш готовий, зібраний, відрегульований. Впуск нуль двадцять три, нуль двадцять п'ять зазори робили, випуск нуль тридцять вісім, нуль сорок. В такому діапазоні. Трошки більше робили, тому що автомобіль на ГБО їздить. Значить, в першу чергу зробили тест на герметичність, тому що у нас тут ржава заглушечка була. Тест вона пройшла, все чудово, мікротріщин, тому подібне, нічого немає. Як пам'ятаєте, тут всі клапана були загнуті, тому комплект нових клапанів замінили, що впуск, що випуск. Далі, направляючі втулки точили самі з металокераміки, тому що ті, що продаються, у них вже зразу, відразу є люфт між клапаном і втулкою. Тому ми на ці головки точимо Втулочки самі. Далі по фрезеровці нуль шістнадцять. Чому нуль шістнадцять? Тому що тут така як мелка корозія була і сфрезерували. Прирізка сідал, заміна втулок, сальники, зборка, регулювання, фрезеровка, мойка. Такий має вид. Сальники розпредвалів даємо в комплекті сюди, тому що як будуть встановлювати Г Б Ц, скоріш всього, ось болт, шайбу не поставлять і болт. Тобто розпредвали будуть зніматися. Отак от. По часу це зайняло у нас три робочих дні, скоріш всього, десь так. Яка ляпота, да, друзі, дивіться? Пісня яка. Пакуємо, відправляємо, підписуємось, друзі, присилайте Г Б Ц свій в ремонт, відремонтуємо. Така ляпота.
Бодь, знімаю для тебе відео, дивись, працює в поряді вообще. Дякую тобі, все чітко.